Хлопці, а навіщо ви обірвали?
Почекайте, хлопці, почекайте, у мене якась тут фігня. Навіть не фігня, а. <clears throat>
Звідки це воно?
Так, друзі, у мене тут якась. А, во, все нормально, все нормально.
Чи дай? Іди сюди.
Ти де? А бачу.
Я нічого не бачу, я не бачу свої. Де ви?
Що?
Де ви? Во. Коротше, друзі, це як щось, друзі, друга частина, і ми просто якось так не почались, в мене якась так фігня сталася. Ой, погнали.
Ну, привіт.
А! Пам'ятаєш?
Ні. Коротше, тут суть якась бігати чи що? Я навіть не знаю сам.
Хлопці, це мені нагадало, дивіться, хто грав в Сталкер, знову напишіть в коментарях я. Коротше, в Сталкера є така аномалія, яка називається змія. Це звичайно тунель простий, будівля, але якщо ти там щось зламаєш чи рухаєш, коли ця аномалія чує, що в неї всередині хтось попав, то вона починає переварювати цей чоловіка заживо. І він безкінечний. Тобто вона може ходити так, людина може ходити безкінечно, і всі меблі — це є його шлунок. Уявляєш? Тобто, коли сталкер зайшов туди, тобто він зайшов сам в шлунок.
Ехід 8.
Куди йдеш?
Yes. А яка суть цієї гри?
І чуєш? Тут камери! Тут камери! Тут камери!
Де?
Ззаді нас.
Во, реально.
Але суть ігри яка та?
Я не знаю, але дуже похоже на сталкер, скажи. Цю аномалію, що я розказував.
Мгм.
О, вже один, ну на кінець-то. Тобто це буде серійно 8? Ця вісьмірка що, безкінечна?
Там писало.
Вам так не здається?
Ні, мені щось таке здається, що там пише, що буде. Що вихід на восьмому поверсі. А ми зараз на першому лише.
Я не розумію суть ігри.
Ти теж. Нуль?
Вихід нуль.
А може, нам реально треба розвернутися?
Я сам не розумію.
А
Мені здається,
Може нам.
може, нам треба реально розігнати?
тут буде монстр, і нам прийдеться ці аномалії, які будуть на нас нападати. І нам треба буде бігти.
Може на.
Бігти вперед, а не назад. Так що я першим не хочу бути. О, Даня, давай, ти хочеш бути першим, давай, іди. Мені здається, скоро буде ці аномалії.
Так, ви хочете. О, йди, висехай, йди, йди, йди. Та хоч іди. <laughs> Ладно, біжимо.
Пацани, не біжимо, зараз він нас пережене і буде казати, що він дуже крутий, а по-справжньому його першим зіжруть.
Пішов наклюка! А, ні, він, походу, тут проходив і знає, що останній.
А може, реально потрібно розвернутися?
Хлопці, назад, назад, всі назад, всі назад, всі назад різко.
Так це моя ідея. Коротше, а може реально потрібно.
Всі назад різко.
Може, це реально тут потрібно розвернутися?
Ні, не вернутися, а бігти просто вперед. Просто завжди перших і передостанні, перший йде перші, передостанні, останні. Так що, Даня, я б казав, до нас тримати.
Ой, я розвернувся кудись.
Останніх.
Я не знаю,
Опа, хтось вже розвернувся.
я думаю, друга частина це буде остання, тому що я щось не дуже думаю, що тут щось нормально суть гри.
Короче, я розвернуся. Жартую, я не знаю.
Ей, давай дограємо до кінця, хочу побачити боса ігри.
Так то не цікаво.
А може, я ні.
Чекай, а ну, чекай. Ти ж уяви, ти хоррор, і ти тут ходиш, а може це та сама зміюка, і вона може зараз, якщо проснеться, нас поглотити. Буде набагато, набагато страшніше. Тут якась зв'язка з NPC. Не можуть одні й ті самі NPC купа раз проходити. Тут щось
Хлопці, а ну йдіть сюди, йдіть назад, хлопці, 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 я таке побачив, йдіть сюди, йдіть сюди. Коротше, тут якась ніби підсказка, що за тетя тут зупинилась? Тут пише: "Не упускайте из виду какие-либо аномалии".
Вона зупинилась.
Якщо ви знайшли аномалії, не йдіть назад. Якщо ви обнаружили аномалії, і якщо ви обнаружили аномалії, немедленно йдіть назад.
А як ти знаєш? Ага, ти по-англійськи читай.
Тут щось англійською: і не покидай своїх друзей, иначе ти потеряешься навсегда.
Короче, нам треба купи триматися.
Понятно, тримаємось групи. Я казав, тут є аномалії, треба назад піти.
Короче, нам.
От що чорна група! От що чорна група, ми не мали з неї зводити очей. Бо якщо ми звели з них очей, то вона якби не заплювала, не знаю, що з нами зробила. І не треба було. А ось тут навіть пише. Дивись.
Що це?
Що пише, Володь? Бо я не знаю.
SSTV, камера, операція. Ну, типу, що.
Спостерігай за вами.
А, що камера дивиться за вами і цей, і якщо ви не будете чи що, я не знаю сам.
Камера дивиться. Там real один персонаж. Так, хлопці, він зупинився. Походу, зараз хоче мене щоб був перший. Головне, не звести очей з аномалій. І далі, опа, не зводим.
Не зводим, не зводим, не зводим, не зводим. Зводим, зводим.
Все, все.
Шукаємо, якщо є якась відкрита двері, дивимось на неї і йдемо. І я зрозумів, ми відстали від своїх друзів. Дань, ми ж відійшли один від одного.
Та й нас троє, нас станемо.
Володь, Дань, тримаємось разом. Зі мною тримаємось?
Ні, це проста, вона проста. Ні.
Ні, може, це аномалія справді.
Треба перестрахувати.
Бо тут одні й ті самі SCP, тих NCP,
Але як вас забрало?
NCP, ну, ти ж ти хорош, ти хорош.
Ви ж
Я ще згадав, що тут якось має бути не зводити з аномалії глаз. Я думаю, що один і той самий NCP, коротше, роботи не можуть ходити, так вони, наприклад, аномалії, які загубились, так ходять і нас не помічають, бачиш? Вроді ми їх бачимо, а вони нас ні. І вони так безкінечно ходять.
як вас забрали? Ви ж двоє були, вас якось двох забрало.
А, тому що ми відійшли від тебе, відійшли я відійшов від Дані і я відійшов від тебе. Тому мене нас забрало, знаєш, на вічні ми, поки ми не помремо. Тобто, поки ми не перезайдемо. Я зараз я походу, весь він відстає від наших.
Або поки.
Ось один челік два челіка з нами були.
А ну почекайте.
Ми не можемо чекати.
Ти не йди, не йди!
Ага.
Не йди!
Все.
Казала, далеко не відходи один від одного.
Ідем.
І ще ми не подивились на аномалію.
Ідем. Ідем.
Ми зводили з них очей.
Я одне замітив.
Тої розпашнутої двері.
Я одне замітив.
А там була аномалія. Тому розпашнуто дві чи щось розпашнутий люк, дивимось на них.
Я одне замітив.
Почули? Зводимо очей.
О!
О-о.
Йдем вперед, ідем вперед, ідем вперед, ідем вперед.
Там хтось стоїть! Там хтось стоїть!
Ні, казали, стоп!
Не зводьте!
Казали обережно йти назад. Казали обережно йти назад.
Тихо. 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 Тихо.
Тепер валимо. А тепер звалюємо.
Не тримаємося далеко один.
Все, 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 я думаю, вона пропала.
Думаєш, хто піде?
Погнали. Я.
Я піду.
Ні, туди світло включилось.
Давайте, акуратно. Тримаємося кубки. Тримаємося кубки, пацани. Акуратно йдемо. Йдемо.
Йдем, йдем.
Її немає, все.
Все, немає.
І пропала.
Проходимо.
Ладно.
Чекайте, дихання, дихання, ви ж запам'ятали, треба бігти далеко від неї.
У мене повне.
Дихання.
Блін, а! Я замітив странний.
Я зараз заповнене.
Ми ходимо.
Так, повне. Повне дихання.
Коротше, хлопці.
Я поняв, ми ходимо по кругах.
Хлопці, стоп. Друга, третя частина. Слідує. Всім пока-пока.
Ні.
Пока-пока.